Привіт, друзі! З'явилась в мене тут така невеличка коробочка Faber Castell. Зараз це найдоступніша пастелька, яку... Це олійна, до речі, пастель, яку можна знайти у нас, тому що Ван Гог вже складнувато знаходити. І от я вирішила спробувати щось це за таке чудо, тому що чула про неї дуже гарні відгуки. Отже, давайте спробуємо. Спробуємо зробити, перш за все, викрасочку з вами. Ну, а далі будемо дивитись. Ну, це звичайні брошурки, рекламки, то таке байдуже до них. Відкладуємо все зайве і давайте переходити. Я малюю зараз в ось такому арт-планет скетчбуці на чорному папері. Тут у мене вже є малюночки Ван Гогом. Так. І давайте зараз спробуємо, що ж таке Faber Castell. Я навіть зробила гарну сітку для того, щоб ми з вами разом зробили викрасочку. Так, все, ну гайда. Що у нас тут є? До речі, тут є номери, це студійна має бути серія, oil pastel і все, більше нічого, окрім номера. Ну, нічого. Так, і давайте. Ну, так, в принципі, наголошую, що я вперше зараз нею пробую малювати, тому самі цікаво, що ж воно таке. Тому зараз ми з вами подивимось всі кольори. Чи всі кольори малюють, чи не проскакують навіть на першому базовому шарі, тому що від цього залежить багато що. До речі, на цьому папері це занадто гладкий папір, тут дійсно може проскакувати папер, крейдочка, але я вже просто трішки властивості його вивчила, тому трішки він комкується, бачите. Ну нічого, це в принципі не критично, це тільки перша крейдочка, яка так себе повела. Пробуксовування олійної пастелі на одному місці нічого страшного, це нормальна властивість. Можливо, ви от навіть зараз на викрасках, можливо, я там забагато кладу шарами. Але от бачите, те, що я вже відразу помічаю, це транспаренсі, тобто певна така прозорість даних олійних крейдочок, чорний папір все-таки світиться. Це не погано, це не добре, це просто властивість. Ван Гог теж є крейдочки, які гарно просвітлюють і ну, абсолютно нічого, тому що для того пастелі різних типів і існують, щоб ми могли їх комбінувати. Там на верхні шари пом'якшу пастельку, а на перші шари навпаки, ось таку буде дуже добре класти, тому що ми не так швидко заб'ємо папір. Ну і, звісно, зараз можемо трішки подивитися, що ж воно таке. Я сподіваюсь, камера зараз добре все запише, тому що я пишу без світла.
У нас наразі вимикання чергове, ну, але от бачите, коли все-таки багато шарів кладемо, то вона комкується. Тобто це комочки, по-перше, через гладкий папір, по-друге, через те, що я буксую на одному місці, але мені цікаво. Ну, але ось тут, наприклад, я не довго. Ну, тобто, чесно, це не добре, не погано, це просто, щоб ви розуміли, що таке теж можливо. І, як на мене, дуже приємні відчуття від пастельки. О, дивіться, який насичений це в небо буде, який чарівний колір буде в небо. І нагадую, що на кожному папері кожен колір буде виглядати інакше. Зараз ми з вами зробимо пару кольорів ще на звичайному папері. У мене ще є один скетчбучок, в якому я теж малювала вже олійною пастелькою. Там ось таких комкувань і пробуксовувань вже не має бути. Так, погляньте, який насичений гарний синій колір. Але він такий глибокий-глибокий. На чорному папері майже не видно, але я зараз спробую вам на камері показ... на камеру показати. Насправді я не люблю токсичних кольорів, мені подобається приглушена пастельна гама така, тому вона й називається пастель. <laughs> Але насправді ні, бувають і токсичні кольори. Під токсичними я маю на увазі такі дуже яскраві, відкриті кольори їх ще називають, а я їх називаю токсичні кольори. Це непогано. Ще також під токсичні кольори у мене неонові кольори попадають, але я ними взагалі не працюю, тому я, на жаль, про них нічого вам не розповім. Так. Такий, нібито, бачите, ну все-таки відтінки трішки не співпадають, але це саме через те, що чорний папір. От я, мабуть, вам відразу зараз візьму і буду паралельно показувати ще й на білому папері, щоб ви просто розуміли різницю. Так, я ось взяла свій скетчбучок, ми колись його теж полистаємо. Це мій робочий чернеточка, десь тут я теж малювала олійною пастелькою, але геть з тим. От мені хотілося б показати, наприклад, ми з вами брали ось цей м'ятний, а як би він виглядав на,
Так.
на білому папері. От бачите різницю? І тут дійсно будуть кольори співпадати. Якщо ви бажаєте, щоб побачити дійсно кольори, які є тут, тоді дійсно малюйте на білому папері. Та й взагалі, можливо, зі світлих паперів, там світло-сірий, або ось такий, це в мене насправді не білий, це айворі, такий кремуватий відтінок. На ньому найкраще починати початківцям, тому що ви бачите, от те, що берете тут, те у вас буде і на папері. Якщо ви змінюєте колір паперу, там, наприклад, на синій, чорний, крафт, то автоматом у вас буде змінюватись не тільки колір, а й тональність, наприклад. Тому що світлі кольори на темному будуть яскравіші, а темних взагалі там розчиняться не видно. Хоча ось цей, наприклад, колір, от давайте ми його візьмемо і знову ж таки поглянемо.
Ви погляньте, ну він просто мега глибокий. Так? А як його не видно тут? Ну, тобто, це все контрасти і це магія контрастів. Так, давайте подивимось, я зараз беру так. Чесно, мені дуже подобається, як вона ніжненько, м'якенько так лягає. Ну, мені досить таки приємно такою пастелькою мазюкати, вазюкати. Я вбачаю наразі, от я більше була минулий рік по сухій пастелі. Не знаю чому, але я кайфую від неї. Мені подобаються ці сенсорні тактильні відчуття. До речі, в олійній пастелі це теж все може бути. Колись я вам розповім про олійну пастель і ще дещо цікаве, але суть в тому, що вона теж тактильна, вона теж сенсорна. Але що я хотіла сказати, поки я роблю викраски, я інколи втрачаю свою думку. Щось у мене останнім часом таке буває. Тому наші відосики перетворюються трішки в інформативні, а трішки в болтологію. Я її так колись почула це слово, мені воно сподобалося. Отже, насиченість кольорів залежить від кольору паперу. І, як я сказала, для початківців все-таки краще брати нейтрально сірий світленький тон, щоб бачити, що ви берете. Насправді, цієї палітри вам буде з головою, це тридцять шість кольорів, я навіть не знаю, чи є більше саме у фаберів, але в олійній пастелі у нас зазвичай менше кольорів, ніж в сухій. Суху пастель я обожнюю дуже сильно, але у неї такі, її незручно брати на пленери, наприклад, нею незручно малювати на вулиці, ну, як, як би мовити, незручно спати на стелі, але разом з тим все-таки хочеться комфорту і задоволення від малювання, а не думати, як би мені сісти, як би мені пастельку не побити. А ще це дорогостоящий матеріал. До речі, олійна пастель, якщо брати ціну і розхід, то значно і економніша, це по-перше, і дешевша. Ну, тобто її вистачає на більше. Так, вона дає інший ефект, але нею ще, до речі, можна малювати як олійними фарбами. Ну, тобто, взагалі, олійну пастель колись замовив один відомий художник, найменування якого зараз пастелі ми теж маємо. І запросив, щоб були, був матеріал, який зручно використовувати, зручно брати з собою, але він був саме от таким графічним, тому що якщо олійні фарби – це живописний матеріал такий, то пастель – це чисто графічні матеріали, і в багатьох магазинах ви навіть зможете побачити, що це в розділі графічних саме матеріалів іде. І от йому зробили таку довго, довговічний нібито матеріал, тобто насправді олійна пастель з'явилася ще до сухої пастелі. Ну, от така міні-міні історійка. Але разом з тим неї зручно. Ну, от уявіть, взяли таку коробушечку, накрили кришечкою і нічого, вона не така крихка, їй нічого не трапляється, байдуже якого у вас бренда, ви не паритеся про те, як же ж її перенести, просто взяли ось так, закрили кришечкою, так, ну, бажано поролонку зберігати, так, І чи то ви її перевернули, резиночкою можете перетягнути, взяти скетчбучок і піти собі на лавочку, там, малювати, творити те, що вам забажається. Ну, лайфхак такий із сухою пастелькою навряд прокатить, туди потрібні вже коробушки, щоб прокладочки ось такими поролонами, але про суху пастель то буде окреме відео, про яке ми потім з вами вже поговоримо. Отже, зараз наразі я маю ось таких тридцять шість кольорів, насправді, так, хочу, щоб ви побачили, дивіться, навіть чорний, дуже такий глибокий, цікавий колір. Ну, взагалі, напівпрозорий Faber Castell, він чимось мені нагадує Ван Гог, можливо, по відчуттям. Ну, але щось таке цікавеньке в ньому є, і от зараз спробуємо все ж таки щось ним повазюкати. Я не знаю, що у нас з вами вийде, але спробуємо такий лайтовий скетч. Я приготувала драконій плот, щоб вам сьогодні помалювати, але так вийшло, що референс у мене на телефоні, на який я зараз записую відео, тому це відпало. Про властивості цієї пастельки, я думаю, ми знімемо окреме відео, які техніки, як малювати теж можна окремо. А сьогодні це просто чисто така розпаковочка, викрасочка, ну і що-небудь таке базове спробувати на повазюкати. Давайте, давайте спробуємо що-небудь таке повазюкати. Зараз я принесу який-небудь малюночок.